Весна прийшла, принесла і нові запахи, і нові кольори, нові барви, буйноцвіття. Незабаром ось вибухнуть буйноцвітом абрикоси, вишні, груші. Але поміж цим усім наповнює серце красою пташиний спів. І я хочу вам сказати, яке це щастя, от не чути їх, а потім раптом одягнути слуховий апарат і мати можливість почути тих пташечок перших, які прилетіли. Я живу недалеко від лісу Біличанського і, і дуже люблю туди ходити. Там мої онуки виросли, і ми любимо там відпочивати. У мене є такі старші подруги, з якими я ходжу виключно у ліс, погомоніти, походити, послухати пташки. І яка це розкіш! Вони всі співають різними голосами, кожен свою мелодію веде. І разом оцей пташиний хор, от від перших пташечок, там якісь щиглики, синички ще з зими залишаються, а оці перші пташечки, які прилітають, які вони, які вони, яку вони створюють симфонію лісу, симфонію звуків, симфонія пташиного співу, це прекрасно. І я дуже щаслива, що цьому прислушилися слухові апарати Oticon, які я придбала у Центрі слухової реабілітації «АВРОРА». Я безмежно вдячна фахівцям, вдячна цьому чудовому колективу за можливість. І зайвий раз хочу підкреслити, що той, хто має ваду, в кого починається деградація слуху, чи відмирання слухових нервів якісь, я не знаю, як це медичною термінологією сказати, але в кого починається ця проблема, знайдіть сюди дорогу на вулицю Деміївську, чотирнадцять у Києві, де є цей чудовий центр, і де вас вислухають і порятують вас від такої ситуації, від тієї глухоти, яка насувається і несе вам нові загрози. І чим раніше ви позбудетесь, і чим раніше ви здобудете можливість слухати і чути оцю красу, шум лісу, шум дерев, і поміж цим, як нотки, пташиний спів, ви будете щасливі. Вам життя видасться і кращим, і багатшим. Будьте певні в цьому. Я підтверджую на власному досвіді.